Радіо UA Чикаго.
Шановні друзі, всім привіт! Ви на хвилі радіо UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і ось біля нас прекрасна дівчина, звати її Яна Ярошовець. Це є засновник AutoWise Group. Яна, привіт!
Доброго вечора, Іван, доброго вечора всім. Рада вас бачити сьогодні.
О, навзаєм, навзаєм раді бачити. Ви вже вдруге в нас тут на хвилі, ви завітали знову. І перший раз, я так розумію, багато було людей, які, напевно, вам писали. Які у вас були враження від першої розмови?
Так, щиро дуже вдячна за минулий ефір. Я отримала дуже багато дзвінків, повідомлень. Люди дзвонили, писали з абсолютно різними запросами. Це були досить прикольні <clears throat> такі люди, досить прикольні ордери, які ми навіть отримали. Щиро вам дякую, це було дійсно круто.
Ми дуже раді, що ось ви до нас завітали, тому що і тема цікава, тому що ви займаєтесь якраз специфічною такою діяльністю. Нагадайте усім, будь ласка, можливо, хтось перше відео не дивився, нагадайте якраз про вашу компанію і чим ви займаєтесь, так мовити, з перших уст.
Так, наша компанія AutoWise Group займається підбором, покупкою і перевезенням абсолютно любих транспортних засобів в межах Америки і за кордон, тобто майже во всі країни Європи. Ми проводимо людину або компанію абсолютно повністю весь шлях від вибору машини або любого транспортного засобу до доставки до кінечної точки.
Ага, тобто у вас не тільки транспортація транспорту, <laughs> масло масляне, не тільки фізичне перевезення, ви ще шукаєте і підбір того чи іншого транспортного засобу, так?
Угу. Так, дійсно, і є досить такі цікаві ордери. От буквально після нашої останньої зустрічі, буквально перший ордер був, догадайся, що?
А ну, чекайте, я пам'ятаю, ми говорили про комбайн.
Що це було? <laughs> Ні, це були не комбайни, ні, це були сноумобілі.
<laughs> Опа.
Так. Ми отримали досить такий цікавий ордер. Правда, він був всередині Сполучених Штатів. Людина замовила в Міннесоту, замовила, якщо я не помиляюсь, це 6 сномобілів, снігоходів, скажімо так.
Я розумію, що, можливо, банальне питання.
Угу.
Розкажіть, як відбувається процес ось цього. До вас звертається людина.
Так.
Каже, мені потрібно ці сноумобілі.
Сномобілі, так.
Так, це щось таке, що по снігу їздить.
<laughs> Так.
Прибирає, напевно, сніг, не знаю.
Ні, не прибирається, їздить по лісу, там, по трейлам.
По снігу. Ага. Тобто це, ну, не таке просте замовлення, як, скажімо, знайдіть мені там легковий автомобіль, який їде там до такої кількості пробігу миль. Сноумобіль. До вас звертається.
Так.
Який алгоритм дій у вашій компанії далі?
Ну, перше, ми отримуємо замовлення, скажімо, let's say, snowmobile. А потім ми дивимося взагалі, що людина хоче. Новий, старий, під ремонт, або взагалі, ну, типу, що їм треба. Потім ми вже починаємо шукати. Якщо, скажімо, людина більш гнучка, ми можемо подивитися на аукціонах.
Угу.
Там цього добра хватає і, в принципі, можна вибрати. А потім ми починаємо людині присилати, що є. Тобто список всього, що є, і він вибирає це, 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 це. Окей, якщо йому підходить, ми починаємо вже в індивідуальному порядку по кожному лоту працювати. Тобто, за скільки можна його виграти, як можна його виграти, який наш допустимий bid, тобто в плані грошей, максимальний bid, top dollar. І вже потім ми бачимо, коли дата аукціону, і вже від цієї дати ми починаємо більш точно працювати. Ми можемо, якщо людина вперше до нас прийшла, ми можемо взяти якийсь down payment у неї, щоб засек'юрити, типу, що людина потім не втече, так скажімо.
Не втече.
<laughs> Так. А потім починається, власне, сам аукціон. І в процесі аукціону наша команда вже напряму, як ідуть ці біди, вона звертається до людини в режимі онлайн, і ми там, ну, скажімо, повишаємо ці біди до тієї точки, що людина може заплатити.
Тобто доволі така об'ємна робота, але знаєте, от чисто інколи бувають такі люди, ну а що я комусь буду платити гроші там за той чи інший аукціон?
Угу.
От таке чисто практичне питання. Чим відрізняється, скажімо, ваша робота від того, що людина сама може там, не знаю, почати шукати аукціонах, брати участь? Чим от саме співпраця з вами, робота ваша допомагає людині?
Угу. Ну, скажімо так, якщо ви захочете купити цей же сноумобіль на аукціоні, ви не можете туди просто зайти і це зробити. По-перше, для цього потрібна ліцензія.
Ага.
Ліцензія дилера. І тільки ця ліцензія дилера дасть вам змогу мати аккаунт на цьому аукціоні. Без цієї ліцензії ви, в принципі, практично, теоретично, взагалі ніяк не можете цього зробити. Ви можете шукати на маркетплейсах, ви можете шукати на якихось інших торгівельних площадках, але, власне, для аукціону потрібен дилерський license.
Ага, ось у чому, як то кажуть, собака зарита. Має бути дозвіл.
Так, це перший оцей шлях, перший step, і, типу, людина вже не може цього зробити сама.
Ага, я зрозумів. Тобто людина звертається до вас, тому що у вас є ця ліцензія. Проте, я так думаю, що ліцензія, яка у вас є, і захищає покупця в тому плані, що ви на себе берете ту чи іншу відповідальність у зробленій роботі, і, відповідно, Ця робота пророблена має бути якісною. Які можуть бути, скажімо, підводні камені, от коли людина звертається до вас, з якими труднощами клієнт може звернутися до вас, і якраз ваша ліцензія, ваш професіоналізм може захистити вашого клієнта, який до вас звертається?
По-перше, страховка. Люба компанія повинна мати свою страховку. Здавалось, такі банальні речі, з які ми в Америці сталкуємося постійно, але дехто про це забуває. От, скажімо, ми купили якийсь транспортний засіб на аукціоні. Щось пішло не так, щось не так з документами. Інколи ти береш якусь машину, тобі її присилають, і ти бачиш, що VIN номер на машині, на транспортному засобі і VIN номер на title і взагалі не співпадають.
Не такий.
Ось перша проблема. І що тоді робити?
А ви як берете участь у аукціонах, скажімо, чи купівлі автомобілів, ви це берете на себе відповідальність повністю прослідковувати, щоб усі дані співпадали?
Так, в нас, якщо ми, скажімо, аукціони у нас не в Чикаго, ми, скажімо, граємо аукціон, скажімо, в Орландо аукціон. І ми стараємося там знайти агента, хто піде туди на місце і подивиться цей транспортний засіб.
Ага, фізично подивитися.
Це не завжди, я сразу скажу, що це не завжди є можливо, бо аукціонів є тисячі. І фізично це неможливо зробити абсолютно з кожним аукціоном. Але ми стараємося, щоб так було. Але навіть якщо ти робиш все ідеально, інколи бувають, як ви кажете, ці підводні камні, і ось цей підводний камінь, тобі приходить машина одна, title інший. Ось проблема.
І що ви робите в такому випадку?
Там є спеціальна процедура, як ми можемо fight з цим аукціоном, як ми можемо повернути це все назад. Інколи буває таке, що водій, який приїхав за цією машиною, він просто взяв не той title. Чисто такий людський фактор. Таке буває. Приїхав тракіст.
Ага, що ніякого криміналу немає. Просто чисто механічна помилка.
Ні, таке буває, звичайно. Тобто просто перепутали. Це саме легке, що може бути. Ми їм дзвонимо, вони нам висилають, і ми наступний день Федексом це все отримаємо, тоді це все ідеально. А буває, що зробили спеціально. А буває, що, скажімо, цю машину вона була забрана після якогось insurance accident, або вона була, скажімо, якась там була аварія чи ще щось. Тобто і цей title був взагалі загублений, а потім про щось так пихнули і відправили. Таке теж буває, я не говорю, що цього не буває. І саме тому, працюючи з нами, ми можемо взяти на себе оцей такий момент, коли случаються якісь отакі форс-мажори, так, бо не кожна компанія за це візьметься.
Форс-мажори.
До нас звертаються дуже багато людей, які вже у когось купили машину. Машина повинна бути з чистим title ом, скажімо. А приходить машина, ну, не обов'язково, не обов'язково, може бути два-три власника, а title все одно залишається чистим.
Тобто це єдиний власник має бути.
І людина купила машину, чистий title, машина приходить, а там title salvage title.
Я перепрошую, що це означає?
Salvage title – це тобто машина була списана, скажімо так, простими словами.
Угу.
Скажімо, вона була ударена або щось з нею утоплена, то все що угодно могло бути. А вони поставили чистий title і продали.
Угу.
Приходить машина, а там salvage title, що робити? І до нас звертаються люди, кажуть, от для нас хтось купив, і ми тепер не знаємо, де та людина, ми не знаємо. І тому я впевнена, що в Чикаго дуже багато класних дилерських, які це роблять так, як ми, чітко, правильно, все дуже класно. У нас дуже є класні навіть українські дилерські, які це роблять. Але от я скажу про себе, що якщо наш клієнт, ну, стикається з якоюсь такою проблемою, то ми ніколи його не залишаємо так наодинці. Тобто ми довершуємо до того, що людина все-таки або отримує цю машину, або ми її просто знаходимо шлях, як її повернути, і людині повернути, звісно, кошти.
Ага, тобто ви немає такого, що ви привезли, скажімо, ті snow cars, і все, масти собі голову, роби, що хочеш.
Так, <laughs> ні, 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 такого не буде, ні.
Ага, тобто ви надаєте повністю, так мовити, співпрацю. Людина захищена, звернувшись до вас, до вашої фірми, що отримає те, чого бажає, ви даєте вибір, я наскільки зрозумів, просто хочу для себе підсумувати.
Так.
Вибір тих можливостей, скажімо, там, чи автомобілів, чи тієї техніки, яка людина потребує, ви кажете, є тут, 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 ось такий, такий, такий вибір, така, така ціна, обирай.
Угу. Так.
І ви захищаєте. Тобто в даному випадку захищаєте від різних конфузів, від різних форс-мажорів, і людина, яка звернулася до вас, має отримати повністю, так мовити, продукт, за яким вона до вас звернулася.
Так, те саме іде з відправкою. З відправкою трохи складніше, тому що ми поставили машину в контейнер.
Угу.
Контейнер їде до Європи, скажімо, 4-6 тижнів.
Так.
Він приїжджає в Європу. Потім цю машину треба звідти забрати. Тобто, скажімо, вона приїхала до Польщі, до Гдині, до Гданську. Потім його треба машину забрати, скажімо, до Львову. І дуже часто компанії, які цим займаються, вони везуть тільки туди, в Європу, бо саме оцей перехід з Європи в Україну, я говорила вже минулого разу, це дуже складний перехід в зв'язку з великою війною, в зв'язку з закритими кордонами, це постійно якісь проблеми. І дуже часто, що компанії от довозять, скажімо, до Польщі, а далі розбирайся, як хочеш. І потім одне діло знайти людину, яка забере. Тобто, в принципі, можна знайти наших хлопців, українців, які можуть перевезти ці машини. Але не забувайте, що порт, вони чаржують свої fee. І чим довше там машина стоїть, тим більш порт починає висилати bill и, що ви повинні забрати цю машину. І якщо машина там постоїть 2-3 тижні, місяць, то взагалі нема сенсу вже, по суті, забирати ту машину.
То вона вже не окупиться. Так.
Так, воно просто не окупиться. Ми ж, в свою чергу, Як тільки машина ставиться в контейнер, ми починаємо шукати саме шлях, як вона буде доставлена вже до кінечної точки.
Ага, навіть так. А які шляхи бувають? Мається на увазі, дійсно, ви знаходите тих людей, які мають можливість забрати автомобіль.
Так, дійсно, так. У нас є куча агентів, так, які знаходяться в Німеччині, в Литві, в Румунії і в Польщі.
Співробітники ваші?
І вони там знаходяться постійно. Тобто нам треба їм дати там один тиждень in advance, і вони забирають цю машину буквально або в цей же день, або в один-два дня після того, як контейнер згрузили вже в порту.
І це вже входить в ту суму, яку ви обговорюєте. Це без додаткової оплати, скажімо, ці ваші агенти забирають з порту? Чи це вже потрібно окремо?
Так, дивіться, на рахунок оплати це дуже класне питання. Бо до мене дзвонять люди і питають: "Яна, скільки буде завести машину в Україну?" Я можу дати quote, ціну, скажімо, на сьогоднішній день. От на сьогоднішній день, на 5 грудня я можу дати ціну.
Угу.
Але якщо ви повезете її, скажімо, 20 грудня, там буде інша ціна, бо порт міняє свою ціну.
Там перед Різдвом.
Перед Різдвом ціни, ну, трошки йдуть вверх, бо менше людей, менше тракістів працює, і цю машину складніше комусь продати, щоб вони її взяли, навіть всередині США, не говорячи там, в Україні. І тому, якщо ми даємо ціну, то вона дійсно буквально день-два. І ця ціна, вона може бути або включаючи port fee, но port fee, вони також різняться за ці 4 тижні, що машина йде, скажімо, в Гданськ, портові fee можуть теж бути плюс-мінус. Тому я зазвичай говорю, от ціна портових fee буде від і до. Тобто я говорю мінімальну ціну і максимальну ціну, бо я сама не знаю, яка вона буде на момент, коли контейнер витащать з порту.
Угу. Тобто, насправді є дуже-дуже багато таких деталей, які потрібно обговорювати, які потрібно розуміти, тому що людина може сказати: от ви мені сказали таку ціну, а там поки машина йшла, вже інша ціна, а чому так? Ви щось хочете?
Таке теж буває, так. Таке буває і буває дуже часто.
Буває.
Тому я говорю, якщо ми даємо якусь ціну, то вона дійсно буквально пару днів, а потім мені приходиться перебивати ці ціни на новий термін. Так.
Тобто тут дуже-дуже-дуже потрібно проговорювати все, потрібно контракти, я так розумію, ви і контракти всі складаєте, всі детально все обговорюєте.
Так, і ми в контрактах пишемо, наскільки валідна ця ціна, скільки днів, тижнів вона буде валідна. Так.
Ага, тобто це дуже насправді цікаво і потрібно вникати, вникати в цю сферу, оскільки я бачу, дуже-дуже-дуже все міняється на ходу. Тим більше зараз, на превеликий жаль, і в Україні війна, це теж своє грає на доставку автомобілів.
Так.
Потрібно знайти агентів, потрібно знайти, хто забере цю машину.
Митників також, які зможуть це все швидко розмитнити, бо там навіть якщо машина попадає на митницю і вона не має правильних документів, то це все.
Угу. Але, проте, от ваша фірма займається якраз усіма цими питаннями. Тобто людині, замість того, щоб не боліла голова, думати про ці всі дрібниці, ці всі деталі, та дрібниці, не є дрібниці, я кажу так, я маю на увазі думати про усі ці деталі краще звернутися до вас, ви чітко поясните, що до чого, всю структуру процесу, алгоритми всі, які бувають ризики, які бувають ціни, від до, ви все пояснюєте і берете на себе відповідальність вирішувати усі проблеми по мірі їх поступлення, я так розумію.
Так, допоки ця машина не прибуде в останню точку, де б вона не була.
Все, тобто ви маєте можливість. Уже просто на завершення нашої розмови хочу підбити підсумок. Ви працюєте так, до вас людина звертається з побажанням, і ви робите цю роботу до кінцевої точки, доки людина чи не отримує, скажімо, бажаний там автомобіль, умовно, в бажаній точці світу.
Угу. Так.
Зрозумів?
Так і є, так. Тому звертайтеся до нас, ми це зробимо в найкращому вигляді, що б ви не знайшли, що б ви не хотіли купити, особливо зараз, коли в Чикаго приїхало досить багато українців, вони всі досить такі рукасті хлопці і всі вміють <laughs> робити, працювати з машинами. Деякі просто це використовують як від side-бізнес, вони купують ці машини, роблять їх, ну, там, чинять і продають. Тобто це екстра пару тисяч доларів до місячного доходу, але це дуже круто, бо я зустрічаю таких молодих хлопців, які до нас звертаються, і в мене просто вау, і наскільки люди енергічні, наші люди вміють все, абсолютно все. І я коли це бачу, мені хочеться жити, хочеться працювати, і в мене є віра в тому, що у нас все вийде. Да. Це дійсно, дійсно круто. І тому в кого є якісь ідеї там працювати з машинами, або відправляти в Україну,
Тобто можна навіть з вами співпрацювати?
або навіть тут на місці відкрити свій сервіс, або відкрити щось своє, дзвоніть, і ми можемо щось придумати, чому ні?
А, тобто це
Бо багато людей приїжджають і не можуть дійсно себе знайти.
не знають, куди знайти, так.
Так, вони не можуть себе знайти, вони бідніше ходять туди-сюди, і ми тут для вас, ми зможемо щось придумати.
Ну, це насправді круто, що ви, окрім того, що можете і надати якісну послугу, що можете і надати хорошу співпрацю.
Да, постараємося в будь-якому випадку, так.
Тоді на завершення якраз хочу, щоб ви самостійно сказали, де вас можна знайти, назвали всі свої соцмережі, номери телефонів, адреси і, в принципі, можливо, якраз наші слухачі і глядачі, комусь це цікаво, де вас можна знайти.
По-перше, мене можна знайти по номеру 773 807 5139. Це мій власний номер телефону. Я говорю українською мовою, я завжди рада вам допомогти. Також ви можете в нас знайти на інстаграмі AutoWise Group, і ви зможете нас знайти по нашій адресі 1371 Industrial Drive, Unit L, Itasca, Illinois. Ми завжди раді вас бачити. Дзвоніть, пишіть.
І ми завжди будемо раді з вами співпрацювати.
Ну, а я свого боку ще запрошую вас на майбутнє, обов'язково приходьте до нас на інтерв'ю, тому що ця тема, мені здається, невичерпна. Можна говорити про такі теми доставки автомобілів, пошуки їх безкінечно, тим більше, як ви кажете, дуже багато українців. Для них ця тема дуже актуальна. Дякую вам. Нагадаю, друзі, що сьогодні в радіо Чикаго завітала в студію Яна Ярошовець, є засновник AutoWise Group. Дякую вам, Яна.
Щиро дякую вам за ефір.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.